Вітаю, друзі! 29 квітня 2025 року. Ну, нарешті я добрався до черешні у дочки. Черешня Гедельфінгер, я показую її вже років з 3. Це чудо черешня, яка не боїться нічого, друзі. В цьому році зараз вона, ну, більш-менш чудово запилилася. Не так, як завжди, але єсть. Лист чистенький. Оце я їй ще нічого не робив, друзі, нічого. Зараз побризкаю і поки все. У такому вона стані. Зав'язь хороша. Ну, буде крупніша. Черешня Гедельфінгер, друзі. До речі, вона є дуже гарним запилювачем для інших черешней. Багато і пустих, но я вважаю, на такий рік непогано. По верхам вообще класно. Гедельфінгер. Ніяких признаків нема. Зараз я, друзі, оброблю її Luna Sensation 3,5 мл і Актелік 12 мл. І поки все. Я думаю, що все буде клас. Заодно покажу Юпітер тут. <laughs> Теж колись я посадив, але не дуже він тут ухожений. До речі, район це більше підвержений заморозкам. Ну, чудовий. Чудовий Юпітер.
А от актинідія підмерзла. Актинідія підмерзла. Ну, то таке. Друзі, Гедельфінгер. Сажайте, щіпляйте. До речі, ще є і живці декілька штук. Черешні Гедельфінгер. На цьому все. Буду, дасть Бог, показувати її впродовж цього року. Ну, хто дивився попередні мої фільми, той бачив, що це за черешня. Кожен рік з урожаєм, крупна, красива і смачна. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.